Мені здається, що в мене не було вибору. Я спочатку допомагала тим, чим могла, перекладала з інших мов той матеріал, що треба було. Ну, а потім вже я зрозуміла, що в мене не вистачає часу на мою роботу основну, і що, ну, треба робити те, що я роблю вже на 24/7. У мене багато військовослужбовців, друзів, які пропонували приєднатись до війська, бо вони бачили, що я щось роблю вже. Але я ще вагалась, потім вагання закінчились, і все, ти йдеш до військкомату, заповнюєш документи, які треба, здаєш аналізи, які треба, і все, welcome on board. Я сержант з матеріального забезпечення мінометної батареї. Так, займаюся логістичними питаннями, але також не залишаю трошки бойової підготовки. Десь в нас навіть є питання брендінгу бригади, бо зараз, ну, мені здається, що аби до тебе йшли молоді, заряджені хлопці та дівчата, то треба показувати, що в тебе є такі вже до того люди. І ось цим ми займаємось. Ми відкриваємо рекрутинговий центр в Одесі зараз, вже майже закінчився ремонт, і там вже хлопці сидять, вже до себе запрошують людей, які хочуть в нас служити. В нас є можливість залишитись на ніч, поки ви тут проходите всі там аналізи і все таке, всі перевірки, то ми готові вже повністю. В нас є ж Lobby X, є інші роботодавчі платформи, Work.ua, Работа.ua, і вони надають для військових частин безкоштовний доступ до своїх послуг. Тобі ж ми туди викладаємо свої вакансії, а також багато є хто в Інстаграмі заходить, заповнює Google форму, і з ними вже зв'язуються хлопці, які відповідальні за це питання. Після того, як мій племінник зник, то мої батьки, а вже ж, були проти цього. Але мені здається, що якщо я буду робити більше, ніж я можу, сидячи просто на роботі, то тим скоріше в нас буде можливість його побачити. Нікіта дуже класний мій улюблений племінник, і він служив на катері «Слов'янськ». Туди він потрапив, підписавши контракт. Так, і спочатку повномасштабки вони дуже багато займались патрулюванням. За день до того я завозила йому в великій кількості енергетики, бо спати в них не було можливості. І я ще заїхала і думаю, треба сфотографуватися з ним, бо він такий красивий, просто капець, форма, і каска, і бронік, він дуже гарний. І думаю, ні, не буду, що я як дура якась. І тепер думаю, бляха, треба було це зробити. Ось, і, здається, 4 березня мені сестра почала дзвонити, аби Дізнатися, що трапилось, бо вона побачила пост в інтернеті, що зник один із хлопців з цього ж катеру. А Нікіти не було десь добу вже на зв'язку. Я там попросила своїх знайомих дізнатися, але сестра, мені здається, все дізналась раніше, ніж я змогла. І це був дуже великий стрес для нас усіх. Але стільки, скільки проводить розслідування моя сестра зараз, то я думаю, її треба в розвідку брати. Так, бо вона дуже копає глибоко і далеко. Я навіть не знаю, я думаю, що я пішла в будь-якому випадку, але тепер я знаю, для чого я це роблю. Не лише для загального, але в мене є і частково шматочок моєї мети.